Ці молоденькі туї та ялівці приїхали до Харкова з мереф'янського розсадника. Загалом місто отримало 15 дерев декоративного типу, що відтепер прикрашатимуть парк «Зелений гай».
Тільки для красоти. Це, ну, звісно, дерево кожне для красоти, ну, а це, щоб оцю частину парка, оцей круг, щоб його засадити так, щоб воно радувало очі наших посетителей.
Самостійно висадити всі дерева було б важко, зазначає Валентина Савакова, тож на допомогу прийшли харківські волонтери.
Поступило предложение Дианы Анатольевны, керівниці парка «Зелений гай», висадити дерева. Я разбросал по всем чатам сообщения, і от добробатовці, Харківська армія відбудови, Відбудуємо Харків, ротаріанці собрались, і от ми трьома організаціями займаємося доброю справою. А це отдых, це, ну, моральне наше удовлетворение.
Допомагають не лише з посадкою, на себе також взяли перевозку і розвантаження дерев.
Нам дуже приємно, коли ми проїжджаємо містом і ми бачимо, що це ми зробили, це наша робота, це наш дім, який ми відремонтували, чи прибрали, чи закрили вікна. Тепер будемо приходити в Зелений Гай і будемо тут відпочивати, коли війна закінчиться, і будемо раді, що це ми зробили, допомогли місту, бо ми дуже любимо своє місто.
Дерева висаджують у межах підготовки парку до літнього періоду. Вона триває вже кілька місяців, тож повністю все завершити працівники планують уже до кінця травня. Наразі вони прибирають територію, приводять до ладу газони і клумби.
Ми висадили на головній клумбі рози. Далі будуть висаджуватися квіти, петунія, пеларгонія. В отих додаткових квітниках будуть висаджуватися квіти, які у нас вже вирощені в нашому тепличному хазяйстві.
І хоча в парку налічують тисячі дерев, зайвими, запевняє Валентина Савакова, вони ніколи не бувають. Тож цього тижня мають отримати ще півсотні саджанців. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стеренков. Новини Харків.